Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми прийшли з магазину. Багато ніц не купляла, на 490 гривень накупляли. Так, 490 гривень. Так, що я купила? Ось такі калачі купила. Прекрасні. Ось такий великий калач. 40 гривень. Так, ось такі великі калачі. Не знаю, яка тут в них вага, але 40 гривень один калач. Я таких заказала 6 штук. Ось. Таких гарненьких калачиків. Ось. Ось такі. У нас такими калачами носять вечеру. Там були менші. Ось ще посипані маком були. Ну, я заказувала такі, і я такі взяла. Ось так. Так. Це ми поставимо. А покажу, що я купила. Ха-ха, що я купила? Що я купила? Горох купила на горох капусту. Будемо варити горох капусту на святий вечір. Ось такий жовтий я купила. Там ще був і той зелений такий, ну не знаю, 22 гривні. Ось цей жовтий. Мені жовтий більше подобається. Так. Купила я. Привезли до нас ось таких пакетиках ще муку різну. І я собі купила. Так. О! Так. Так. Висівки пшеничні. Ось таких 250 грам, 23 гривні. Ось така. Це не реклама, я просто показую, які купила. Бачите, 23 гривні. Таких купила дві пачки. Попробую хліб пекти. І привезли до нас кукурудзяне борошно. Тут 500 грам. Ось такого. Ніколи ж такого не купляла, но тут є навіть, о, навіть є рецепт млинці з кукурудзяного борошна. Оце то вам да. На 3-4 порції. Кукурудзяне борошно 150 грам. Вівсяні висівки 50 грам. О, а я вівсяних висівок там було, треба було купити, щоб зробити той рецепт. Вівсяні висівки 50 грам, кефіру 1% жирності 400 мл, 3-4 яйці, окріп 100 мл, молоко 1,5% жирності 50 мл, рослинна олія 1 десертна ложка, розпушувач тіста 0,5 чайної ложки, сіль, цукор, банан за смаком.
Банан. За смаком. Змішуємо висівки, борошно, сіль та розпушувач із кефіром. Яйця з бананом збиваємо. Ну, але ж тут не пише, що треба банана, тільки внизі пише. З бананом змішуємо окріп з молоком і виливаємо такою тонкою цівкою у яйця, продовжуючи збивати. Потім додаємо тісто і ретельно перемішуємо. Далі додаємо рослинну олію, випікаємо на добре розігрітій пательні для млинців. Смачного! О, бачите, як файно? Треба попробувати. А тут що є таке? Ні, тут нема такого. Так, пластівці вівсяні, 18 гривень. Ось такі звичайні. Купила і купила майонез 56 гривень. А яка вага тут? 500 грам. Плюс-мінус 3%. 83,75. Ось ця курача грудинка копчена. Ось це таке то я скупила. Тут більше ніц. То все. Все ціни є написані, то я і в чек не дивилася. О! Оце таке я, ой, накупляла. Так що всім гарного дня, <laughs> мирного неба і міцного здоров'я. А я ще вчора купляла крабові палички, бо Люба заказувала на салат. Ну, скільки, я не пам'ятаю. Пів кілограма, але скільки заплатила. Це не я купляла, Наталя купляла. Вона мені казала, але я не пам'ятаю. Ось. І ото все. Ще хотіла огірків купити і помідорів. Ну, сьогодні не було, мають привезти десь до вечора, але коли привезуть, не знаю. То, може, завтра малі перейдуть в село котресь та й купить. Ось такі то справи. Будемо готувати. Завтра попробую хліб спекти з тими, як його, з висівками пшеничними. Додати хоч одне бохоня хліба. Ось, або форму хоча б помастити по краях, нею посипати, щоб було такі. Ну, побачимо. Хліб досить смачний. Я забула купити сямушки, зернята до хліба. То, що я пекла, діти його раз-два з'їли, дуже їм сподобався. Ось так що ось такі діла. Значить, завтра спечемо хлібчика. Ось на свята. Святкую я 25 числа Різдво. Ось, спечемо хлібчика і ще щось, де щось трошки зготуємо, та й будемо святкувати. А на Новий рік що буду готувати, тоді будемо показувати, що будуть діти готувати, а я буду дивитися. Я буду керувати, буду головний Головний, як сказати, управляючий над ними. <laughs> Ось таке діло, ладненько. Жарти жартами. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.